Із року в рік педагог продовжує себе в своїх учнях. Його думки, почуття щиро віддані вихованцям. Він працює на майбутнє. Образ улюбленого учителя, доброго і вимогливого, ми будемо пам'ятати все життя. Ця професія унікальна. Подібної в світі немає. Кожен педагог своїм серцем і розумом формує завтрашню людину, суспільство. Письменник увічнюється у своїх творах, художник у картинах, а справжній педагог у думках і вчинках людей, яких він навчає. Сьогодні, напередодні Дня працівників освіти, ми поспілкуємось з учнівською молоді закладів профтехів Чернігівщини щодо їхнього ставлення професії педагога. Добрий день, Валерій!
Добрий день.
Яременко Валерій, здобувач освіти Чернігівського професійного будівельного ліцею. Професія муляр, монтажник з монтажу. Лідер учнівського самоврядування. Валерій, на вашу думку, чи легко бути педагогом?
Бути вчителем – це складно, але одночасно надзвичайно важливо. Думаю, що складність полягає в наступному. Велике навантаження: вчителі готують уроки, перевіряють роботи, розробляють плани і програми. Також часто займаються організаційними питаннями, психологічна напруга, щоденне спілкування з великою кількістю з різними характерами, потребами, проблемами викликає втому і стрес. Важливо також вміти налагоджувати контакт з батьками та колегами. Проте, незважаючи на ці виклики, вчитель має можливість робити позитивний вплив на майбутнє дітей, допомагати їм рости та розвиватися. Це приносить глибоке почуття задоволення від виконаної роботи.
Дякую. Добрий день, Карино.
Добрий день.
Горбань Карина, здобувачка освіти Чернігівського професійного ліцею залізничного транспорту. Професія кухар-кондитер, лідерка учнівського самоврядування. Карино, як ти вважаєш, які риси найважливіші для сучасного педагога?
Я вважаю, що найважливішими рисами сучасного педагога є повага до кожного учня, рівне ставлення до всіх, вміння зацікавити навчанням і надихати, і найголовніше – розуміння учнів та вміння знаходити з ними спільну мову.
Добрий день, Анастасія.
Добрий день.
Дідковська Анастасія, здобувачка освіти Чернігівського вищого професійного училища, професія слюсар механоскладальних робіт. Анастасія, скажіть, будь ласка, от як ви вважаєте, чи може замінити штучний інтелект педагога?
Я вважаю, штучний інтелект не може замінити вчителів, тому що вчителі не тільки передають знання, але й створюють емоційний зв'язок. Вони підтримують розвиток критичного мислення та адаптують підхід до кожної індивідуальної потреби людини. Я так вважаю.
Дякуємо. Дорогі учні, що ви хочете побажати вашим наставникам?
Вітаємо з Днем працівників освіти! Бажаємо впевненості та бадьорості, здоров'я та натхнення, поваги та любові, удачі та успіху. Нехай кожен день буде добрим та веселим, цікавим та яскравим. Нехай кожен учень радує вас своїми досягненнями.
Шановні викладачі та майстри виробничого навчання, від щирого серця вітаю вас з Днем працівників освіти. Вибачте, якщо іноді завдаємо вам клопотів. Насправді, ми дуже поважаємо вас і вашу працю. Щиро дякуємо за турботливе ставлення до нас. Зі святом, дорогі наставники!
Так хочеться подарувати вам долі світлої, мрії блакитної, надії на краще, любові неземної, краси золотої та мирного неба над головою.
Шановні колеги, дякуємо вам за вашу цілеспрямованість, терпіння та велику любов до праці. Бажаємо вам відчувати силу та натхнення кожного дня вашої педагогічної діяльності, а також здоров'я, щастя та радості. З Днем працівника освіти!